Цей кубок світу з кіокушин БуДо карате виборов дев'ятирічний Макар Плюта. Юний спортсмен змагався і переміг у ваговій категорії до сорока кілограмів у розділі куміте. Міжнародні змагання проходили в угорському місті Сольнок.
Ми жили в місті Будапешт. У вільну годину ми гуляли містом. Саме більше мені сподобалось, як ми каталися на кораблі. Завдяки моєму тренеру я їздив на багато різних змагань і виборював призові місця.
Макар займається кіокушин БуДо карате впродовж п'яти років і згадує історію, яка стимулювала стати кращим.
Два роки назад я приїхав на Кубок України. Там я програв в першому бою, і я пообіцяв мамі, що на наступний рік я виграю Кубок України. І на наступний рік осінню я його виграв. Потім поїхав на змагання теж Кубок України, тільки вже в Ужгород. І там я теж виграв перше місце. Щоб зробити свій результат краще, я тренувався шість разів на тиждень, ще індивідуально з тренером. Три рази в Решетилівці і три рази в Полтаві.
Готував спортсменів до міжнародних змагань тренер клубу «Іщенко Тім» Дмитро Іщенко.
Участь взяли близько п'ятнадцяти країн і там трохи більше п'ятисот учасників, десь близько шестисот. Е, Команда від України була чисельністю до ста, да, до, десь до ста спортсменів. Е, Від полтавської команди поїхало близько тридцяти п'яти спортсменів. Е, Відверто скажу відразу, що українська команда завжди показувала сильний рівень. Ми показали дуже достойний рівень. Е, Задоволений хлопцями. Ну, я ж кажу, на українському рівні вони молодці, на європейському тим паче.
Решетилівщину на міжнародному рівні представляли двоє спортсменів – Макар Плюта та Андрій Вакулюк. Вони неодноразові чемпіони України.